Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати та відповісти, якщо будемо, звісно, мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і теж нам важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
Сьогодні в нашій програмі будуть включення зі штаб-квартири ООН, із Лас-Вегасу, але розпочнімо із вашингтонських заяв. Ми знаємо, що міністри закордонних справ країн майже п'ятдесяти країн світу видали спільну заяву, у якій засудили передачу Північною Кореєю балістичних ракет Росії і використання Москвою цієї зброї проти українців. Напередодні представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі приділив окрему увагу цій темі і, зокрема, повідомив, що за інформацією США, принаймні одна із північно-корейських балістичних ракет вибухнула у Харкові. Ось його слова.
People's Republic of Korea recently provided Russia with ballistic missile launchers and several dozen ballistic missiles.
Корейська Народна Демократична Республіка нещодавно надала Росії пускові установки балістичних ракет і кілька десятків балістичних ракет.
Russia has since deployed these missiles against Ukraine. Last week, you might recall, I talked about a strike on the thirtieth, talked about a strike uh, uh, using uh, uh, a dozen, you know, almost ten more on the second uh, of, uh, of January, targeting Zaporizhzhia, Kyiv, Kharkiv, and elsewhere.
Відтоді Росія розгорнула ці ракети проти України. Минулого тижня ми повідомляли про їхній запуск тридцятого грудня. Ми говорили про удар із використанням ще близько десяти ракет другого січня по Запоріжжю, Києву, Харкову та інших містах. Потім шостого січня російські війська знову запустили кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні.
Um, on January, as I, and then on January sixth, since then, Russian forces again launched multiple North Korean ballistic missiles into Ukraine.
Ми досі оцінюємо наслідки цих ударів, але можемо підтвердити, що принаймні одна із них влучила по Харкову.
We're still assessing the impacts of these strikes, but can confirm that at least one of them landed in Kharkiv.
Тож сьогодні я оголошую, що міністри закордонних справ сорока семи країн, державний секретар Блінкен і високий представник Європейського Союзу опублікували спільну заяву, в якій засуджується експорт із К Н Д Р та закупівля Росією північнокорейських балістичних ракет, а також використання Росією цих північнокорейських балістичних ракет проти України.
So today, I'm announcing that the foreign ministers of forty-seven countries, Secretary Blinken and the High Representative of the European Union have released a joint statement condemning the D P R K's export and Russia's procurement of North Korean ballistic missiles, as well as Russia's use of these North Korean missiles against Ukraine.
Як чітко зазначено в заяві, передача цієї зброї посилює страждання українського народу, підтримує агресивну війну Росії та підриває глобальну домовленість про нерозповсюдження зброї.
As the statement makes clear, the transfer of these weapons increases the suffering of the Ukrainian people, supports Russia's war of aggression, and undermines the global non-proliferation regime.
І наш уряд рішуче виступає проти цих постачань зброї між К Н Д Р та Росією.
And our governments stand together in resolute opposition to these arms transfers between the D P R K and Russia.
Передача Росії балістичних ракет із К Н Д Р прямо порушує численні безпекові резолюції О О Н. І завтра ми разом із нашими союзниками та партнерами будемо говорити про ці збройні угоди на Раді безпеки О О Н, вимагаючи знову притягнути Росію до відповідальності за порушення міжнародних зобов'язань, які вона підписала.
Russia's transfer of ballistic missiles from the D P R K directly violates multiple U N security resolutions, and tomorrow we will raise these arms deals at the U N Security Council alongside our allies and partners and demand that Russia be held accountable for yet again violating international obligations that it signed up to.
Ми також продовжимо запроваджувати санкції проти тих, хто працює або сприяти передачі такого озброєння, і оприлюднювати інформацію, що викриває ці угоди зі зброєю.
We also will continue to impose sanctions against those Working to facilitate arms transfers like this and to release information exposing those arms deals.
Але сьогодні я не можу наголосити більше, ніж я це робив минулого тижня, що найефективнішою відповіддю на тривалі ракетні атаки та атаки Б П Л А Росії є надати Україні життєво важливі засоби протиповітряної оборони та інші види військового обладнання, яке їй необхідно для захисту себе, своєї місцевості, своєї інфраструктури, своїх людей.
But I cannot emphasize enough anymore today than I did last week that the most effective response to Russia's ongoing missile and U A V attacks is to provide Ukraine with vital air defense capabilities and other types of military equipment that it needs to defend itself, its terrain, its infrastructure, its people.
Для цього нам потрібно, щоб Конгрес без подальших зволікань схвалив наш запит на додаткове фінансування для України.
To do that, we need Congress to approve our supplemental funding request for Ukraine without any further delay.
Росія шукає допомоги в таких країнах, як Північна Корея та Іран.
Russia's looking to countries like North Korea and Iran for assistance.
Україна потребує нашої допомоги.
Ukraine needs our help. We're calling on Congress to help us meet that need and meet this moment.
Ми закликаємо Конгрес допомогти нам задовольнити цю потребу.
Thank you.
Ось такі слова Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. Знову він наголосив, що найбільш ефективним, насправді, найбільш ефективною відповіддю на поставки Росії таких ракет з Північної Кореї було б надати Україні більше спроможностей. Однак зараз всі чекають рішення від Конгресу щодо додаткового фінансування. Поки його немає, чекаємо насправді, аби почути новини від американських законодавців. Тим часом в ці хвилини зараз у Нью-Йорку в Радбезі ООН відбувається чергове засідання, присвячене Україні, зокрема використання Росією таких північно-корейських ракет. Це є у порушення резолюції, за які, до речі, Росія також сама і колись голосувала. Чого від цього засідання варто очікувати і чи може, в принципі, це навіть похитнути місце Росії в Радбезі ООН? Про це поговоримо з Іриною Соломко, нашою кореспонденткою в Організації Об'єднаних Націй. Зараз Ірина приєднується до ефіру. Вітаємо тебе.
Вітаю.
Ірина, Ірина, що це, власне, за засідання, яке відбувається у ці хвилини, і яка його головна мета сьогодні?
Так, це засідання, в принципі, анонсували Сполучені Штати, Штати ще минулого тижня. Про це заявила посолка Лінда Томас Грінфілд, про те, що Сполучені Штати збираються ініціювати засідання, на якому будуть обговорювати все ж таки постачання Північною Кореєю балістичних ракет Росії. І, відповідно, але саме засідання, воно було скликано Францією та Еквадором. Від цього з першого січня Франція головує у Раді безпеки, тому от вона, в принципі, одна з тих, хто його скликала, це засідання. І якщо говорити про його важливість, то це нарешті такий перший практичний крок до того, щоб притягнути, тобто притягнути Росію, ну так можна так дуже голосно сказати, так, але принаймні почати цей діалог в рамках ООН в контексті того, що Росія не просто, ну, тобто те, що Росія отримує військову допомогу від потенційних країн, тому що, наприклад, минулого року дуже активно обговорювали, що Росія отримує все ж таки дрони від Ірану, і Сполучені Штати робили кілька заяв про це, і якраз російський посол потім активно коментував це журналістам, намагаючись все це там заперечити. І от наразі сьогодні буде обговорення саме вже про більш, навіть ще більше звинувачення, звинувачення, тому що одна справа це говорити про дрони, так, вони ударні, вони справді знищують інфраструктуру, а інше це все ж таки говорити на такому міжнародному майданчику про те, що Росія отримує зброю, тобто вона порушує низку резолюцій Ради безпеки. Це, по-перше, щодо не можна торгувати, не мати таку тобто експорт саме військовий з Північною Кореєю. І окрім того, це також і порушує резолюцію ООН, яка забороняє в принципі, Північній Кореї розвивати власні програми по розвитку саме балістичних ракет. Тому, тобто, тут дуже багато порушень, і якраз про це сьогодні очікується, вже сьогодні вже виступив заступник посолки, це, відповідно, був Роберт Вуд. Він виступав і говорив про ці факти. Також очікується, що Японія буде говорити про це, і також Південна Корея, тобто вона буде, очікується, що вона буде залучена все ж таки до участі в засіданні, і вона буде теж говорити, тому що для Південної Кореї це теж дуже важливе питання, все ж таки того, що Північна Корея розвиває свою програму щодо балістичних ракет. Студія.
Ірино, а що українські представники в цілому, так Україна говорить про застосування Росією таких ракет, які докази наводить, як, як в принципі відбувається обмін а, цими даними між Києвом та Вашингтоном?
Так, Остапе, ти знаєш, от першим, в принципі, заяву про те, що це північно-корейська ракета, як ви вже говорили, зробив Джон Кірбі. Це було також минулого тижня. По суті, заява Томас Грінфілд про засідання, яке буде скликане в Раді безпеки на цій темі, воно було практично, практично в один самий час були зроблені ці дві заяви. А проте, і вочевидь, тобто наразі вони не розкривають джерела своєї інформації, але вочевидь ми можемо зробити висновки, що мова йде про розвідувальні дані. А ось, і я, чесно кажучи, дуже очікувала виступу саме американської, американської сторони та на Раді безпеки, сподіваючись, що вони нададуть якусь більшу інформацію. На жаль, цього не було. Тобто це були такі більш загальні декларації, що Росія порушує резолюцію, що треба, в принципі, там притягнути до відповідальності в цьому контексті. Але повертаючись до того питання, більш такі доказова база саме наразі тоді вже звучить от більше з українського боку, тому що Харківська прокуратура обласна, вони, в принципі, ще вихідними, вони а, повідомили, вони скликали журналістів і показали ці залишки цієї ракети, яка балістична ракета, яка влучила у Харків другого січня. І от вони якраз, мені вдалося буквально вчора поспілкуватися з речником Харківської обласної прокуратури, і він, в принципі, дуже детально пояснив, які саме свідчення є того, що це є північно-корейська ракета. Що вони, ну вони ще не говорять, що це стовідсотково північно-корейська ракета, так, але, в принципі, є підстави вважати, що це Корея з Північної Кореї, і зараз ви можете це почути.
Під час більш детального огляду стало зрозуміло, що зовнішні, за зовнішніми ознаками відрізняється від класичного «Іскандеру». Більший діаметр цієї ракети, також дроти, які були всередині цієї ракети, вони не мали екранування для захисту від РЕБ, що присутнє в «Іскандері». Також набиті цифри на деяких деталях, вони були на різному рівні, на різній висоті, різного розміру, що не характерно для російських ракет. Вони роблять ці цифри, набивають номенклатурні, там абревіатури різні, доволі акуратно, охайно, а там воно було в різнобій зроблено, деякі надписи були фломастерами, шви зварювання цієї ракети були доволі грубі, що, знову ж таки, не характерно для саме ракети «Іскандер». Тому прийшли до висновку, що або росіяни створюють ракети більш швидше і відходять від певних технологій для того, аби робити їх більше, вони уникають деяких технологічних моментів, аспектів, для того, аби виготовляти їх швидше, або при відсутності певних технологій, там якихось матеріалів, або ж це ракети, які виготовлені іншою країною, зокрема, можливо, ка ен де ер, оскільки на озброєнні ка ен де ер є дуже схожа ракета, і вона взагалі виготовлена на базі «Іскандеру» від початку, тому за своїми характеристиками і характеристиками польоту, і характеристиками саме бойовими дуже схожа на ту ракету, яка влучила у Харкові.
І також я запитала Дмитра Чубенка про те, коли ж можна очікувати те, що буде результати цієї експертизи. Він сказав, що насправді це може зайняти кілька місяців, тому що, на превеликий жаль, от Україна, світ, в принципі, не має якоїсь офіційної інформації про самі ці ракети, та от параметри цих ракет, які Північна Корея використовує, це лише фотографії з парадів, і тому, тобто, доведеться попрацювати експертам. Немає гарантії, що вони прям скажуть, що це стовідсоткова північно-корейська ракета, але все ж таки вони сподіваються, що вдасться провести ці паралелі та довести, що все ж таки Росія обстрілює Україну тепер вже і балістичними ракетами з Північної Кореї. Студія.
Іра, ти на початку говорила про те, що все ж таки це такий перший крок, це засідання, щоб спробувати притягнути Росію до відповідальності і за порушення резолюції Організації Об'єднаних Націй, і взагалі за те, що Росія робить в Україні. Чого варто очікувати саме від цього засідання? Якою можуть бути реалістичні наслідки для Росії і чи може це якимось чином похитнути місце Росії в Раді в Радбезі ООН?
Так, Юлю, ти знаєш, мені теж було дуже цікаво от побачити, про що ж будуть говорити не тільки члени, країни-члени, а й в першу чергу представники Організації Об'єднаних Націй, тому що зрозуміло, що за, після цього, от, по ідеї, все ж таки м'яч буде на їхньому полі, і вони мають щось робити, але на превеликий жаль, тобто першими спікерами це була, наприклад, Розмарі Ді Карло, заступниця Антоніо Гутерреша з політичних питань. На превеликий жаль, ні вона, ні, відповідно, очільниця одна з департаментів директорату так званого з прав людини, вони не згадали цієї теми. Тобто вони в цілому давали таку загальну картину того, що скільки було вбито людей, скільки постійно там Росія скоїть атак на Україну. Вони також згадали Белгор, Белгород та тридцятого грудня, але жодного, жодним чином вони не говорили, на жаль, про ці звинувачення, які лунали на адресу Росії, тому ну, це трішки, чесно кажучи, засмучує. А проте, якщо говорити про якісь інші конкретні дії, звичайно, по ідеї Рада безпеки тепер має знову ж таки зібратися, розглянути це питання, що Росія порушує резолюції і далі має бути якісь там висновки, це може бути санкції, наприклад, да, це може бути чергова резолюція, але розумію, що те, що Росія постійний член Ради безпеки, вона має право вето, очікувати, що в цьому напрямку будуть якісь конкретні кроки, на жаль, не доводиться поки. Але побачимо, може, я занадто песимістична.
Будемо стежити, Ірину, ну стежимо насправді так за цими реалістичними кроками вже більше двох років, але будемо дійсно, як ти правильно говориш, ці речі висвітлювати незалежно від того, хороші новини чи погані. Ірина Соломко була з нами на зв'язку з штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Говорили ми про засідання Ради безпеки ООН, про а, те, що Росія обстріляла Україну в черговий раз тепер вже ракетами північно-корейського виробництва. Юлія, є в нас кілька запитань, питають нас про стан здоров'я міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Дійсно, про це також сьогодні говоримо. А вчора у Пентагоні повідомили, що голова, голова Пентагону, міністр оборони США Ллойд Остін зараз проходить лікування раку простати. Про це оприлюднили, про це заявили медики центру, де зараз перебуває Ллойд Остін. Він досі знаходиться у лікарні. Втім, лікарі наголосили, що сьогодні стан міністра покращується і він іде на поправку. Він продовжує прогресувати, і ми очікуємо повного одужання, кажуть лікарі, хоча це може бути повільним процесом. За їхніми словами, рак простати в Ллойда Остіна виявили на ранній стадії, і прогнози щодо його одужання є оптимістичними. Що цьому передувало? Так, насправді ціла історія розвивалася тут протягом останніх днів, починаючи з минулої п'ятниці у Вашингтоні. Медики повідомили, що двадцять другого грудня після консультації міністру оборони Остіну провели хірургічну процедуру для лікування раку простати. Під час цієї процедури операції він був під загальним наркозом. Після того він повернувся додому наступного ранку. Втім, уже першого січня після Нового року Ллойду Остіну різко стало погано, його терміново госпіталізували знову через ускладнення після операції. А зараз, після того, як йому провели додаткові процедури, він почувається краще. Але в чому ця історія, власне, чому вона набула такого розголосу, безумовно, окрім того, так, що в міністра оборони виявили рак, не одразу повідомив Пентагон, не одразу міністр оборони, так буде точніше сказати, повідомив про стан свого здоров'я і повідомив про те, що його госпіталізували.
Не йдеться не лише про пресу чи громадськість, не одразу він повідомив, навіть, як виявилося, Білий дім, Джо Байден не знав кілька днів про стан здоров'я міністра Остіна. І, власне, це викликало обурення у журналістів американських, це викликало обурення в деяких законодавців, які вимагали чіткішого пояснення, вимагали прозорості щодо того, як такі речі відбуваються. Тим більше, як також виявилося, виявилося, що навіть заступники Остіна, які перейняли його повноваження на ті, на ті кілька днів, коли він був у лікарні в палаті інтенсивної терапії, вони також не були в курсі того, в якому стані перебуває міністр. В Пентагоні, зрештою, визнали свою помилку щодо непрозорої комунікації, сказали, що Ллойд Остін бере на себе відповідальність через, через цю прогалину. Пояснили, що справа, вочевидь, особиста, і це було підставою щодо того, що було затримки так з оприлюдненням цієї інформації. Втім, Остін заявив, що він розуміє занепокоєння і зобов'язується далі е, працювати краще щодо публічної інформації. Таку інформацію, таку, такі дані маємо станом на зараз. Ллойд Остін перебуває в лікарні, але продовжує виконувати свої обов'язки із лікарняної палати.
І так само адміністрація Байдена зараз попросила, щоб решта міністрів оприлюднили свої протоколи на випадок такої ж історії, яка сталася із міністром оборони Ллойдом Остіном. Знову ж таки, через хвилю критики, яка надійшла в бік адміністрації, безпосередньо Пентагону, від преси та громадськості. І продовжуємо наш випуск. Друзі, дякую, що ви дивитеся нас. Бачу, що Київ рідний на зв'язку з Чехії. Привіт передають Дрогобич, Чернівці. Вітання із Кривого Рогу, також із Дніпра, із Харкова, із Кропивниччини. А якщо у вас ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Ми знаємо, що у Лас-Вегасі також стартувала найвідоміша у світі виставка споживчої електроніки сі і ес. Щороку свої найновіші розробки там представляють як і гіганти, світові гіганти цієї індустрії, так і нові стартапи. Що привезли до Лас-Вегаса цьогоріч українці? Про це маємо нагоду поговорити сьогодні із Каріною Кудрявцевою, це керівниця екосистеми Українського фонду стартапів. Каріна, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Каріна, які стартапи презентують Україну цьогоріч на виставці сі і ес і чи є у них якийсь один специфічний напрямок, чи це все ж таки низка різних напрямків?
Дякую дуже вам за за запитання. Насправді, українська делегація цього року представлена дванадцятьма командами, і вертикалі в них досить різні. Ми говоримо як про hardware рішення Smart City, так і про автоматизацію, і продукти, які здатні полегшити логістичний напрямок, так і і про е, деякі софтверні продукти, які стають частиною інтегрованих хардверних рішень, які вже існують на ринку. Проте здатні досить серйозно посилити цей напрямок, досить серйозно покращити існуючий вже продукт і тим самим вивести його в лідери на ринки.
У нас представлені як роботизовані системи, ті, які здатні покращити та полегшити автоматизацію на складах, бездротові станції, health-tech рішення, deep-tech проекти, звісно ж, рішення, ну і потенціал яких щороку зростає. Тому я думаю, що з української делегації цього року ми можемо чітко зрозуміти такий собі зріз потреб, який існує у світі.
Які зараз стартапи, так, за вашими враженнями, з цієї виставки, з тих кількох днів, що там є, які стартапи зараз найбільше, можливо, привертають увагу і американців, зрештою інших, так, відвідувачів, які присутні на цій події?
Ну, ми не можемо не говорити про досить серйозний вплив ей ай, тому що, не дивлячись на те, що сі і ес є досить таки хардверною виставкою, але рішення, які останній рік виникають у світі, і, в принципі, про всі, які, ті, які ми говоримо, від там чату джі пі ті до інших рішень, вони настільки глибоко вже інтегровані в наш світ, що проникли і в цей напрямок, дійсно. Знову ж таки, повертаючись до глибоких технологій, deep tech рішення, які представлені як на українському стенді, так і на стенді всіх країн, тому що системи пурифікації води, системи зменшення кількості викидів в атмосферу і, в принципі, всі ті проекти, стартапи та інновації, які здатні вплинути не лише на життя вас, мене, якоїсь однієї країни, а всього світу, вони є затребувані. І мені здається, що потенціал таких рішень, наукоємних, серйозних, він буде з кожним роком, в принципі, зростати. Що ми бачимо з команд, які представлені і представляються кожного року в рамках цієї виставки.
Із українських стартапів, які український павільйон презентує цьогоріч, а які ви бачите зі стартапів перспективно можуть привернути найбільшу увагу і зацікавлення потенційних інвесторів? Що ви бачите може мати найбільш прикладне застосування?
сі і ес, в принципі, це досить велика виставка, це одна з найбільших в світі, де кожен може знайти своє. І в зв'язку з тим, що наша делегація складається не з однієї вертикалі, а з багатьох, то в кожного з них є гарний шанс знайти свою зірочку, свого інвестора, потенційного клієнта чи партнера, з яким вони можуть рухатися далі, тим самим розбудовуючи не лише продукт в Україні, а в принципі змінюючи екосистему е- рішень і індустрії, в якій він працює. Я б сказала, що шанс є в кожного, шанс є в кожного продукту, в кожної країни представити гідно. І це все дуже залежить від того, як команди готуються до виступу, наскільки серйозно вони підходять до виставки і, в принципі, чи роблять це домашня робота. Мене тішить, що українська делегація щороку намагається тримати планку, покращувати свій appearance, і сподіваємося, що це вже покаже досить скоро результати у вигляді інвестицій, які вони залучають.
Каріно, чи впливає війна і чи змінює вона, в принципі, природу і напрям стартапів, які зараз розвиваються в Україні, які Україна сьогодні презентує також у Лас-Вегасі?
Я б сказала, що в принципі напрямок стартапів у зв'язку з потребами нашої країни, він трошки змінився. Якщо раніше були в фокусі одні речі, то зараз ми говоримо про military tech, defense tech, dual use, який, безумовно, став частиною нашого життя. При тому C E S – це, я б сказала так, більш нейтральна виставка. Знову ж таки, це не defense tech, це різноманітні хардверні рішення, проте ми говоримо про технології Smart City, відбудову, про всі ті рішення, які можуть бути використані, знову ж таки, як на полі бою, про це, можливо, це не дуже до C E S, але тенденція до створення таких команд, інновацій, вона зростає. Я думаю, що ми, в принципі, всі з вами можемо спостерігати по кількості новин про інноваційні розробки, про все те, що роблять наші колеги в Україні та за кордоном задля того, аби допомогти виграти війну. І це може бути як фізично новий український дрон, так і якесь ей ай-рішення, яке може допомогти вам вчасно розпізнати ворога, від того відштовхуватись. Дуже великий спектр, дуже велика можливість. І єдине, що я б сказала, що, певно, якщо ми бачимо, що в команди є зацікавленість, вони горять тим, що вони роблять, то тоді і проект набагато більше шансів бути успішним. Коли це не про гроші, а це за покликанням.
Каріно, безумовно, Каріна, Україна представляє свої стартапи на C E S вже не перший рік. Ми знаємо, що завжди до українських стартапів є особливе зацікавлення. Чи із повномасштабним вторгненням ви бачите, що є ще більше зацікавлення і бажання, можливо, західних інвесторів своїми інвестиціями допомогти людям, які під час війни продовжують робити новітні справи, цікаві справи і корисні речі?
Я б сказала так, що репрезентація українських стартапів в рамках делегації – це не лише про показати їх новації, це знову ж таки про показати екосистему, презентувати країну і довести, що не дивлячись на війну, на повномасштабне вторгнення, команди і проєкти продовжують працювати, вони продовжують розвивати свій продукт, не дивлячись на те, чи є в них світло, чи нема, чи літають в них ракети над головами, чи ні. І це насправді найбільший показник стресостійкості та ем, оцього, оцієї можливості йти попри все і робити те, що ти робиш. Тому що якщо ці команди, якщо ці фаундери змогли е, зберегти все те, що вони робили, примножити, зрости, залучити інвестиції, то які ще показники ефективності вам потрібні? Ні жодна країна, на щастя, не стикалася з такими проблемами, як стикнулася Україна. Проте ми пишаємось нашими українськими інноваторами, які, дивлячись, не дивлячись ні на що, продовжують розвивати країну. І, в принципі, рейтинг C E S Innovation Awards, в рамках якого три команди отримали нагороду, це Кнопка, це Esper Bionics і OptiSun, і, в принципі, засяяли не лише нашим визнанням, а й визнанням ем, світової спільноти. Це говорить про багато що.
Безумовно. Каріно, дякуємо вам за те, що приєдналися до нашого ефіру, до нашої розмови. Каріна Кудрявцева була на зв'язку, керівниця екосистеми Українського фонду стартапів. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую за запрошення. Гарного дня.
І насамкінець хочемо показати ще одну історію, як насправді боротися із ворогами Збройним силам України допомагають і новітні розробки українських студентів. У грудні група молодих інженерів із Київського політеху презентувала свої проекти у Вашингтоні. А наша Іванка Підборська з ними познайомилася. Давайте подивимося.
Студенти Київського політеху розробили системи скидання, проєкт безпілотників та систем міношукача і презентували усе це на конференції у Вашингтоні. А почалось усе ще півтора року тому з бажання студентів допомогти військовим захищати Україну.
Це просто небайдужа команда студентів, які в один момент вирішили, що ось нам потрібно більше допомагати армії, того, що ми робимо, недостатньо. В нас член студентського парламенту, це студентське самоврядування в ка пе і, член студентського парламенту Гончарук Влад, він сказав: ось в мене є розробка, ось нею вже користуються військові, давайте її поширювати в ка пе і.
Відтоді усі охочі з різних факультетів без жодних спеціальних знань почали збиратися після пар і вчилися створювати потрібні на передовій речі. Четвертокурсниця Юля працювала над системами скидання для дронів.
Ми проходили невеличкий курс молодого бійця. До нас приїхав Влад, він розповідав нам, з чого саме скидається скид. Ми на практиці перевірили, як це його зробити. Система скидання, вона тривіальна, просто вже нема куди більше. У ній дуже мало деталей, тому що Влад робив це так, щоб воно було максимально ефективне з мінімальними затратами. Це поставити на друк сам корпус на три ді принтері, спаяти усі деталі докупи, його скрутити все в корпус і пришити до нього липучки.
Зараз вже понад сімсот таких систем застосовуються на передовій в різних цілях, каже Юля.
Скидання якогось боєприпасу, це також може бути якась доставка провізії, що завгодно. Так само її можна буде використовувати в цивільному житті. Хлопці, коли перевіряли її на роботоспособність, вони вивозили її з собою на рибалку і закидали прикормку з неї.
А третьокурсник Олексій представляв розробку безпілотних літальних апаратів, над якою разом з іншими студентами працював під керівництвом свого викладача.
Немає аналогів. Саме по ціні е, якості, розмах крил шість метрів, літак вагою двісті кілограмів, який здатен нести бойова частина його, е, може бути до п'ятдесяти кілограмів. Ось, пролітає він до тисячі кілометрів. Ось, м, обладнаний всім, чим потрібно, для того, щоб цю, цю відстань пролетіти.
Олексій з іншими студентами розробили п'ять тестових зразків такого безпілотника, який потім передали спонсорам на масштабування.
На даний момент е, військовим віддали вже тридцять таких літаків.
А зараз вже займаються проєктами літальних апаратів, які будуть збивати російсько-іранські дрони «Шахеди».
Ми хочемо зробити його модульним, щоб його ніс можна було змінити, і замість системи наведення на шахедів ми мали е, камеру з, для еф пі ві е, пілота.
Тобто, щоб він сам уже ним керував і летів не тільки розбивати шахедів, а також міг поражати, ну, назем, назем, наземні цілі.
А Іван представляв розробку системи міношукача.
Це електромагнітна система виявлення різних інженерних боєприпасів, але вона може розміщуватись на будь-якій роботизованій системі, чи то евакуатори для поранених. Тобто ми розробляємо саму концепцію, але вона може бути використана в будь-яких інших системах. Ми вже її випробовували і десять із десяти антитанкових мін ми вже знайшли. Тобто ми працюємо над удосконаленням уже цієї системи і будемо намагатися знаходити методи для швидкого її поширення в ті зони, де необхідно гуманітарне розмінування.
Ось така історія. Повний сюжет дивіться на нашому YouTube-каналі. Там є більше про, про цих студентів. Друзі ж, дякуємо вам за вашу активність сьогодні. Брифінг повернеться завтра до ефіру о вісімнадцятій годині. Сьогодні ще стаємо двадцять другій. Там ми побачимося. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.